Цьогоріч минає двадцять років з початку заснування шахового турніру пам'яті загиблих земляків, що традиційно проходить у Ржищівському професійному ліцеї. Спочатку шахові турніри були приурочені пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів ржищівчан Андрія Мулявки, Бориса Бондаря, а пізніше усім землякам, які загинули, захищаючи нашу державу в російсько-українській війні. Організатором шахових перегонів стала Ржищівська міська організація Української спілки ветеранів Афганістану, яку очолював Василь Тугай. Стабільна підтримка надходила від першого заступника голови Державної служби з питань інвалідів та ветеранів України Володимира Сіроштана, незмінного ведучого змагань майстра шахової справи Миколи Литвиненка, а також органів місцевої влади, громадських організацій. До проведення щорічних змагань адміністрація Ржищівського професійного ліцею докладала максимум зусиль, щоб шахові баталії проходили на високому рівні з залученням молоді Ржищівської територіальної громади, дорослих ветеранів турнірів, шахістів Кагарличчини, Миронівщини, Обухівщини, Богуславщини, здобувачів освіти закладів професійно-технічної освіти Київщини. В окремих турнірах також брали участь відомі гросмейстери світового рівня. Так, у дві тисячі дванадцятому році в шахових змаганнях взяли участь такі відомі особистості, як головний суддя, міжнародний арбітр, голова президії колегії арбітрів Федерації шахів України Олег Товчига, член виконкому Федерації шахів України Олексій Радченко, чемпіон світу з шахів в команді збірної України, міжнародний гросмейстер Володимир Баклан, чемпіонка світу з шахів серед дівчат до дванадцяти років Юлія Осьмак, яка у дві тисячі двадцять першому році стала віце-чемпіонкою континенту. Віддаючи шану загиблим героям, учасники щорічних змагань отримують можливість перевірити свої сили, отримати почесні нагороди, грамоти, книги, цінні подарунки, а також зустрітися з учасниками бойових дій, покласти квіти до могил загиблих героїв. Майстри виробничого навчання та здобувачі освіти з професії кухар-кондитер проявляють неабияку гостинність, пригощаючи гравців різноманітними смаколиками. Ось як описує один з шахових турнірів кореспондент Кагарлицького радіо та телебачення Людмила Добровольська.
двадцятого лютого на базі Ржищівського професійного ліцею відбувся чотирнадцятий міжрайонний шаховий турнір. Організатори присвятили спортивні змагання Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав, Дню Героїв Небесної Сотні та на вшанування полеглих в антитерористичній операції захисників України, земляків, які колись навчалися в тодішньому двадцять восьмому П Т У, яке перетворилося на профліцей.
У фоє профліцею креативно й доречно оформили куточок з тематичними стендами зі світлинами загиблих земляків. Тож обстановка дійсно настроювала не тільки на спортивний, а й на патріотичний лад. Шахи на шахівниці на шаховому турнірі. Хіба цим когось здивуєш? Але, друзі, ці шахи з шахівницею їстівні. Бо це торт, який виготовили учні профліцею, що опановують тут професію кулінара-кондитера. Урочиста хвилина відкриття турніру. Того дня у профліцеї завітали немало поважних гостей. І ось змагання. В них взяли участь юні шахісти восьми команд. Ще восьмеро юнаків і дівчат суперничали в індивідуальному розряді. Нас порадувало, що серед шахістів немало дівчат, яких приваблює ця інтелектуальна гра. Більше того, ходи однієї з шахісток з пиїв судді визнали найкрасивішими. Змагання тривали майже весь день. Так чи інакше були відзначені всі учасники турніру. Емоційно-мистецьким обрамленням і навіть художньою частиною турніру став концерт групи «Ташакор» з Білої Церкви. Офіцери-співаки, учасники і афганської війни, і АТО дарували залу пісні, і їм щирою дякою були оплески і квіти.
Шахові турніри надзвичайно важливі для нашої громади. Вони не лише об'єднують нас, але й вшановують пам'ять наших захисників та захисниць, що віддали своє життя за Україну. Такі змагання – це також акцент на національно-патріотичному вихованні молоді, яка активно залучається до змагань. Досвід, усвідомлення того, що майстерність треба шліфувати щодня, аби залишатися на пристойному місці. Шахові турніри присвячені пам'яті героїв, які щодня гинуть у війні за незалежність і свободу України. Ми щиро вдячні їм за цей подвиг і вшановуємо їхню пам'ять у такий символічний спосіб. Кожен на своєму фронті, тут, в тилу, повинен добре працювати і навчатися, наближаючи таким чином нашу спільну перемогу над ворогом.